Всім привіт, я Луна, і як ви могли зрозуміти, сьогодні я вам покажу бісячі типи однокласників. Вони були у всіх, у кожній школі. І так, діти, 2 плюс 2 буде 4, все, ідіть на перерву. І так, перший наш тип — це однокласниця, яка все зубрить. І кожен день вона ходить в бібліотеку, кожну перерву вона ходить в бібліотеку. І завжди просить давати їй нові книжки, нові частини. У всіх таке враження, що вона вже живе у цій бібліотеці, і вона завжди злиться на бібліотекаршу, що вона довго дістає книжки з поличок. Ще вона кожен урок запізнюється, бо в бібліотеці немає годинника. А в неї немає ні телефону, ні годинника, ні планшета, ні нічого. Тому вона завжди запізнюється. І ще вона дуже радується, коли їй бібліотекарша дає якусь нову книжку. І всі просто в шоці, як вона так може швидко читати. І чому вона все так зубрить. Так, діти, починаємо урок. Так, ну вже 5 урок, як 5 хвилин як урок. Ну, думаю, нічого страшного, що я чуть-чуть запізнюся. Вже пройшло багато часу урок. Ну ладно, візьму ще одну книжечку. Я візьму книжку. Ну ладно. Ну, почитаю ще чуть-чуть. Ой, цікава книжечка. Так, положу її от сюди, ще шкафчики закрию, щоб книжка не пилилася. І уже, навірно, пойду. Наступний тип у нас іде. Це та сама красотка класу, яка має дуже високу самооцінку, і вона постійно запізнюється на уроки із-за того, що малюється у туалеті. Найчастіше вона там зі своєю подружкою фарбується, але у деяких випадках вона ходить туди зі своїм хлопцем. Але це дуже рідко. Якраз таки у нашому випадку вона ходить із хлопцем. Зараз я вам покажу одну сцену, як це найчастіше виглядає.
Все, пішли. Так, де там мою косметичку я спрятала? До речі, хотіла вам сказати, що ця дівчинка найчастіше має десь косметичку у рюкзаку, або вона десь <laughs> її ховає у шкільному туалеті. Младшокласники це знаходять. Ну давай вже мені косметичку, ну що ти там з нею возишся? Ой, нічого ти не вмієш. Угу, даю, даю. Давай. Угу. Зараз будеш мені тримати косметичку, помагати. Добре. Так, на, дай мені кісточку. Угу, на. Що тобі далі дати? Помаду на. Угу. Так, далі мені давай, напевне, лак. Мені треба підфарбувати трошки манікюр на кісточку. Так, і треба нанести пудру ще. Змучився він. Ми тільки пару хвилин стоїмо. А ти вже змучився. Ну, треш. На, склади то все назад. Добре. Так, зараз я ще тут підфарбую. Все, на. Ну, все, давай. Надо уже, наверное, прятать і йти на урок. Ця однокласниця всіх дуже бісить із-за того, що вона до всіх відноситься як до якихось підвальних крис. І найчастіше вона запізнюється на перший урок десь на 20 хвилин або півгодини разом зі своєю подружкою або хлопцем. Як я і сказала, бо вона малюється. А якщо ще й з подружкою, то вони там годинами можуть стояти. Так. О, все, нарешті. Той шкафчик ніколи нормально не закривається. Заїдає постійно. Ой, ну ладно, пошли уже. Добрий ранок, вибачте за запізнення.
Ну ладно. Опять вона запізнюється. Ну, треш. О, і її хлопець прийшов. Так, ви знов запізнилися. Фух, вибачте. І так, діти, сьогодні наша тема квіточки. А поки вчителька нам розказує, яка у нас буде нова тема, я вам розкажу про наступного типу. Наступний тип – це той самий однокласник, який виходить із класу за 5 хвилин до кінця уроку зі словами, що він іде в туалет. А насправді він іде у бібліотеку і читає там всякі книжки. Але він не зубрить, а найчастіше получає двійки. Він сам собі бере книжки і читає їх в куті бібліотеки. Читає він шепотом, тому деколи той, хто сидить до нього в бібліотеці близько, може навіть почути, що він там читає. До речі, цей однокласник дуже тихий, але він дуже дивний. Він постійно читає ці книжки, навіть деколи на уроках, і краде з бібліотеки тихенько книжки. Ну, найчастіше це буквально 1%, що він краде книжки. Хоча він всім говорить, що він їх просто бере на перерву. Але про нього є такі слухи, що він їх потім не вертає бібліотекарші. Але я не знаю, чи це перевірена інформація, тому догадуйтесь якось самі. Так, наступний тип у нас це той самий задира класу. І зараз ви побачите одну ситуацію, яку я зняла разом з ним, щоб ви побачили, що він робить. Коли вже всі сідають у їдальню і ми йдемо останніми, або ще хтось іде останніми, він найчастіше штовхає іменно їх. Він постійно свариться з вчителькою за те, що вона його сварить, за те, що він всіх штовхає. І зараз ви бачите ситуацію, як він всіх розштовхує. Він всіх проганяє з місць.
Як ви бачите, він дуже сильно штовхнув нашу однокласницю, ту саму зубрилу. І ми її зараз заспокоїмо. До речі, найбільше він бісить іменно дівчат, із-за того, що він найчастіше штовхає і їх. Але хлопців теж деколи штовхає. До речі, будуть дві або навіть три частини ті самі бісячі типи однокласників. Так, діти, сідайте їсти. Ой, господи, що вони не їдять, то їм не підходить, що їм не підходить. Господи, яка їда тут ужасна. Так, а на цьому наша перша частина закінчується.